Дзвонять до мене і говорять, а це ж Юлія Тимошенко. Хочеш там, щоб вона вроді би як случайно заїхала там десь в госпіталь, та ото ж іде та скаже, ой, поранений, оце ж тобі, ти всю жизнь мечтав про планшет, да, ось о тобі планшетик, блядь. Йоп ти мать, оце ось о тобі, ти хотів всю жизнь цукерочку, блядь, конфет на цукерочку, ось о тобі конфетик на палочки, блядь. Та, блядь, ну, блядь, Владимир Олександрович, та остановіть ви цю хуйню. Ну, це ще півбіди, коли мені сказали, що ще, блядь, після Юлії Тимошенко Порошенко, блядь, собирається в район, чи у область їхати, ну, блядь, ну вибачте мене, ну неужели делать нехуй больше? Блядь, війна в країні. А вони починають піаритися. Де ви, сука, були 2 дня, 3 дня, неділю, блядь, коли петух задницю клював, блядь. Тепер вони, сука, порозправляли крила, блядь, то без рожка фотографіруються на блокпосту, блядь. То, сука, той довбойоб ходить автомати чи пулемети роздає, а потім за ним йдуть, собирають, блядь. Та я просто в шокі. Ну, блядь, ну коли воно кончиться, давайте, блядь, виграємо війну. Давайте закінчимо це блядство, а потім уже будемо, блядь, розбиратися, хто є хто, блядь.
Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ну от скажіть, ось в чому Олександр Поворознюк не правий? Ось продивившись це відео, ну ось тільки можна додати, що і справді, ну давайте вже закінчимо це блядство. Вибачте за мат, але ну просто я не знаю, як по-іншому це сказати. Були різні моменти, різні моменти. Тільки коли щось стосувалося, де потрібно було пропіаритись хоч на чому-небудь, ось це в першу чергу одразу пруть всі наші політики. Особливо в нас полюбляє це Юлія Тимошенко. Ну, звичайно, наш гетьман теж не відстає. І ось зараз, ось саме Олександр Поворознюк, так, до нього теж може бути дуже багато різних моментів, там спочатку про нього казали одне, зараз інше і так далі, але зараз випуск не про це. Я про те, про суть того, ось що він сказав у своєму відео. Що навіщо зараз, під час війни, пертися туди, пертися, зустрічатися з фермерами, а ось Тимошенко, ну навіщо все це, навіщо? Продемонструвати, що ось приїхала така вся з себе, і ось я тут з фермерами. Ну навіщо все це? Не потрібно. Доказуйте якось свою, я не знаю, свою допомогу по-іншому. Не треба піаритись, не треба піаритись. Треба всього, всього лиш робити те, що ти можеш зараз зробити для своєї країни. Все.
Або, як казав, що і справді роздали автомати, зібрали потім автомати і так далі. Ну навіщо все це? Або, знаєте, мене дуже-дуже-дуже ось злило ще, коли тільки-тільки почалась війна, і всі почали фотографуватися з автоматами. Це був просто треш, знаєте, якийсь просто треш. Особливо жінки. І та ж, до речі, Тимошенко, вона навіть не знає, як тримати на той автомат і вже фотографується. Ну, це просто, знаєте, це виглядає просто смішно. Знаєте, ось просто смішно. Я у такій ситуації ось хочу привести приклад. Ну, ця людина не відноситься до політики, але це відома людина, Даша Астаф'єва. Знаєте, ось чесно скажу вам, я раніше якось, ну, не дуже відносилась до цієї людини, мені так здавалося, що вона така, ну, така трошечки високого про себе думала і так далі, і якось так мені здавалося, що відносилась до людей, якось так, знаєте, зверхньо. А ось зараз, коли почалась війна, то просто всі, знаєте, ось всі скинули маски. І ось, наприклад, та ж Даша Астаф'єва, вона просто пішла, пробачте, допомагати мити посуд, готувати і так далі. Людина не піариться, людина просто... І таких багато, розумієте, таких багато. Та ж Леся Нікітюк, яка вона просто розселяє, допомагає розселяти людей і у себе в тому числі. Дуже багато є людей, які допомагають. Скажу вам так, на початку, коли тільки-тільки почалась війна і було дуже тяжко, дуже тяжко, ми дуже групувалися своїм будинком і просто допомагали один одному. Не було такого, знаєте, щоб там грошима чи ще якось, ні. Просто хто чим міг. Там в кого дітки, там десь щось діставали, там ліки, особливо ліки, коли потрібні були, тому що це була така, можу вам сказати, бо мама в мене, ну, на ліках сидить вже дуже довго, і це така велика проблема, бо вона просто без ліків вже не може жити. І тому потрібні ліки, які ось, ну, вони просто потрібні як повітря. І таких людей було багато в будинку. Ми це все доставали через військових, і там один одному допомагали. Десь там гречкою, десь там, вибачте, я не знаю, яйцями, ще чимось, через знайомих і ось так далі. Так, це така, знаєте, маленька допомога, але, ну, вона хоч якась була, розумієте, якась. І до чого я зараз це все веду?
Піаритись зараз на війні – це остання справа. Це просто остання справа піаритись на війні. І особливо політики, які, вибачте, це їх робота допомагати людям в мирний час. Це просто їх робота. А під час війни, ну, це просто їх обов'язок. І ті, хто, вибачте, палець об палець не зробив нічого, а тепер, коли десь трошечки розвидняло, так, ось як Поворознюк каже, десь трошечки розвидняло і вже пруться туди пропіаритись, ну, це просто остання справа. Тому я вважаю, що таких людей, ось які десь там пересиділи, десь там, знаєте, ховалися від війни, замість того, щоб якось допомагати, там, не можеш силою, там, грошима, не можеш грошима, тим, чим можеш. Тобто хтось інформаційно дуже допомагав і так далі. Ось ми з самого початку, взагалі всі журналісти, ми взагалі всі на ось цій інформаційній передовій. Тому тут, скажімо так, кожен хто чим може. Звичайно, не у всіх є можливості там допомогти грошима. Хтось іде в тероборону, там, хтось допомагає чим може, хтось перевозив там щось і ще так далі. Групувалися чоловіки ось в нашому будинку, десь щось перевозили, треба було людей десь відвести, підвести щось. Ось, наприклад, добратися з правого берега на лівий, той, хто живе в Києві, той знає, що на початку війни це практично неможливо було зробити, бо ти зранку виїжджав і тільки ввечері ти туди приїжджав. Тобто це було дуже тяжко. До чого я все це веду? Хочу повторити слова Поворознюка, що треба закінчувати з цим блядством і вже потім, вже коли закінчиться війна, просто розставляти крапки над тим, хто є хто і взагалі хто потрібен у владі цієї держави, а хто не потрібен. Просто щоб оцього всього, знаєте, підлабузництва до людей, до українців, до виборців, тому що прийде час і знову потрібно буде нам вибирати, розумієте? Вибирати слуг народу. Тому думаємо зараз наперед, а ось всі ті, хто просто піариться, я думаю, що цих всіх людей, їх просто не буде у владі, їх просто не буде. І не просто не буде цих людей у владі, а взагалі все поміняється. Ось багато хто із глядачів пише, що ні, нічого не поміняється і так далі. Я не вірю в це. Я вірю, що поміняється все. Ось побачите. По першу чергу, не дадуть військові. Не дадуть. Той весь кошмар, який вони зараз переживають, ну просто вони не дозволять, розумієте? Не дозволять більше цього мародерства з боку держави, цього казнокрадства, не дозволять крадіжок, не дозволять корупції. По-друге, не дозволять люди. Ми вже настільки сильні, розумієте, ми вже за 8 років були сильні. Але зараз просто закалилися як сталь. Зараз, ну, мені здається, нас вже зламати просто немає чим і немає як. І ніхто вже не зможе цього зробити. Тому просто не дозволять українці, не дозволимо ми, люди, які живуть в Україні. Все те, що зараз відбувається, це має бути такий дуже сильний і серйозний перелом. І як я ось, знаєте, завжди кажу у своїх випусках, якщо не зміниться щось зараз, то не зміниться вже ніколи. Але то було до війни, і там були такі, знаєте, зміниться, не зміниться. Але зараз це просто, як знаєте, ось все пройде вогнем і почне все розквітати заново. Ось приблизно так же і з нашою країною буде. Я вірю в те, що в Україні буде велике майбутнє і не буде корупції, ну, побояться, просто побояться. Я знаю, що багато глядачів зараз напишуть: ні, нічого не буде, все буде так, як було і так далі. Ні, не буде такого. Як тільки Україна здобуде перемогу, все буде по-іншому. Все, я гадаю, що, мабуть, вже і зараз все міняється. Просто зараз трошечки не до цього, і люди так, хтось переживає, хтось воює, хтось взагалі в такому у своєму такому мирі, знаєте, світі такому живе, маленькому. Для когось це сім'я, для когось це там будинок, я маю на увазі багатоквартирний будинок, там хтось бореться, знаєте, і люди, і ті, які пережили війну, дуже тяжко все це, і це просто люди стали сім'єю. Взагалі війна розставила дуже багато по місцям, і той, хто був другом, став тобі ворогом. Ну, а в мене дуже багато таких моментів. Ті люди, які для мене були друзями, знаєте, дуже багато хто став просто чужою людиною, та й рідні. А ось чужі люди дуже багато допомагали. І, ну, це, знаєте, це ніколи не забудеться. Я думаю, що у кожного таке зараз відбувається. Тому, дорогі українці, я вірю в перемогу. Я вірю в те, що Україна стане іншою. Я вірю в те, що тут буде зовсім інша влада, будуть зовсім інші підходи. Вірю в те, що не буде корупції, і вірю в те, що через років 5 ми просто не впізнаємо нашу Україну. І це стане країна, в яку люди будуть їхати з задоволенням. І, знаєте, ось як зараз там мріють, ну, не хочу там порівнювати, звичайно, з Америкою або там з якимись там іншими країнами Європи, такими заможніми. Але я думаю, що Україна скоро стане серед числа таких країн.
Я вірю в це. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, і розповідайте свої історії, хто як допомагав кому під час війни, і взагалі розповідайте. Мені буде приємно почитати, та й взагалі нашим глядачам, хто пише коментарі і так далі. Тримаємось, українці, тримаємось, все буде Україна.